Що, персик втомився, да, за цілий день? Наганявся. Ішов, ішов такий брик на бік. Завалився. Втомився. Сьогодні у нас зранку просто світла не було, і в квартирі так було холодно. Сьогодні десять градусів, чи може і більше на вулиці, мінус. І персик практично весь день провів в шафі. Запригнув в шафу і не вилазив звідти. А це світло дали, опалення увімкнули. І трішки пішло по квартирі такий душок <laughs> тепла. То тепер ходить он, пузо. Пузо грієш своє. Пузо грієш. Грієш пузо своє. Да, персик? Ходить, возмущає. Возмущається, ходить по квартирі. Що таке, де тепло? Де тепло? Да? Горобця притаскав. Зазвичай горобець в тій кімнаті у нас зберігається. Це вирішив притаскати його сюди. Саме цікаве, що замітив, що вже оце третій день, ну, верніше, через день виходить, що е, о першій годині ночі в персика починаються тикдики. Починається щось падати, щось кудись переноситься з місця на місце. Е, прыжки якісь там, щось муркання, забіги. Що в той прикидається вечірній звір? Нічний. Вдень потрібно ганяти день. Персюнь. Зосереджений. Вітанечко всім передавай. Кажи, всім гарного вечора, будьте здорові. Від персика привіт.